Добрий день! Мене звати Катя, і сьогодні я представлю дослідницьку роботу на тему «Зелені легені Одеси. Історія появи дерев у місті». Ця тема є актуальною, на мій погляд. Я люблю спостерігати і доглядати за рослинами. І мені стало цікаво, які рослини ростуть у нашому місті і звідки вони родом. Я вирішила дізнатися про це. Одеса сьогодні відома своїми парками та зеленими бульварами. Проте колись місто було лише степом, і дерева тут з'явилися завдяки зусиллям перших поселенців. Чому це стало можливо? Які дерева висаджували першими? Як Одеса перетворилася на зелене місто? Про це у моїй роботі. Коли Одесу заснували у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, вона була оточена голим степом. Через вітер і спеку життя тут було складним, тому перші керівники, такі як герцог Рішельє, почали озеленювати територію. Перші дерева завозили з Криму, Туреччини, Франції та Італії. Платани завезли з Франції та Балкан. Ці дерева добре переносили спеку і швидко росли. Сьогодні їх можна побачити на Приморському бульварі. Білу акацію привезли з Італії. Вона швидко поширилася та стала одним із символів Одеси. Перший парк Одеси, міський сад, з'явився у тисяча вісімсот третьому році. Його заснував Фелікс де Рібас. Згодом були створені великі парки: парк Шевченка, парк Перемоги, дендропарк Пересипу. Сьогодні дерева в Одесі старіють, їх вирубують через забудову, змінюється клімат. Проте є ініціативи з висадки нових дерев. Одесити активно підтримують озеленення міста. Отже, історія озеленення Одеси – це довгий шлях від безкрайнього степу до зеленого міста. Дерева не лише прикрашають Одесу, а й роблять її комфортнішою для життя. Ми повинні берегти зелені насадження, щоб зберегти екологічний баланс і красу нашого міста. Дякую за увагу!